Отже, дорогі глядачі, хочу висловити стосовно наших так званих захисників, які себе називають захисниками, десь там пойобуючи губатих силіконових дур в Буковелі, блядь, даруючи їм айфони, блядь, і підерські собачки, блядь. От, та хочу сказати от з приводу цієї хуйні. Ви, до речі, помітили, що у військових українських завжди на всі, наприклад, аргументи є, наприклад, контраргументи. От дивіться, наприклад, буквально ще у жовтні 2025 року, тобто приблизно десь 2 місяці тому, наприкінці жовтня, я знімав відео, де я озвучував, що системи ППО спеціально пропускають дрони, і ці дрони руйнують Київ. Чому, наприклад, я озвучував відео, я знімав, якщо хтось пам'ятає, чому, наприклад, дрони, шахеди збиваються посеред міста, а не збиваються на підльоті до міста. В цих був гавриків контраргумент. Чому, наприклад, вони не збиваються? Тому що дрон летить високо, а потім починає знижатися вже в межах міста. Ладно. Допустим, був такий аргумент. Потім недавно я зазняв відео, буквально декілька днів тому, тобто, наприклад, що сьогодні 23 грудня 2025 року, я зазняв відео стосовно того, що дрони не збиваються, і в них також, я там, ну, це довго розказувати, я там 3 хвилини розказував, тому кому цікаво, можете подивитися, зайти на мене на сторінку. В них знов контраргумент, тому що вже вони кажуть, не дрон летить високо, а потім знижається, а навпаки, він низько летить, а коли підлітає до міста, він вже летить високо. Сука, це просто геніально, просто геніально. Потім ще один прикол, третій прикол. Це, до речі, сьогодні, 23 грудня 2025 року, ще один аргумент, який я побачив у себе в коментарях. Там, де написали, що їх дуже багато, цих дронів, тому вони не збиваються. Ну, конечно, конечно, ребята, конечно, ми за вас топим, ЗСУ найкращі, просто, просто. Я вам серйозно кажу, це просто. І оце, знаєте, от в мене таке враження складається, що от в цих недолюдей реально якісь там методички, або, наприклад, сидять якісь там псевдонауковці, <laughs> знаєте, які тупо придумують контраргументи на те, що люди щось там розказують. Це просто жесть, це просто, ну це просто смішно, реально, блядь. Квартал 95 отдыхає.